Ознак саботажу поки що немає. Втім, цю версію розглядають. Литва з Німеччиною розслідують загадкове падіння вантажного літака компанії D H L. Він розбився на початку тижня на підльоті до аеропорту Вільнюса. Що сталося з лайнером і чому в диверсії одразу запідозрили Росію? Тетяна Логунова розкаже.
На цих кадрах авіатроща в Литві. У понеділок вранці літак, який фрахтувала німецька логістична компанія D H L, розбився на околицях литовської столиці. Вантажний «Боїнг» летів з Лейпцига у Вільнюс, утім впав в кількох кілометрах від аеропорту призначення. Загинув один з членів екіпажу, ще троє дістали серйозних ушкоджень. На землі дивом ніхто не постраждав.
Уламки пошкодили житловий будинок, спалахнула пожежа. На щастя, нам вдалося евакуювати дванадцять людей, які в ньому мешкали.
Вже за кілька годин місце падіння літака оглянули президент Литви та посол Німеччини і почали звучати перші версії. Їх кілька. Стандартні у таких випадках технічна несправність та помилка пілота і політична диверсія з боку Росії.
Ми повинні серйозно запитати себе, що це було. Нещасний випадок чи ще один гібридний інцидент, що показує, у які нестабільні часи ми зараз живемо. Німецькі та литовські слідчі працюють разом, щоб з'ясувати усі обставини цієї авіатрощі.
Коли слідчі поговорять з членами екіпажу, які вижили, та проаналізують дані з бортових самописців, ми зрозуміємо, що стало причиною авіатрощі.
Išgyvenusiais įgulos nariais, bei aišku, atsidarys visas juodąsias dėžes, tada jau na, paaiškės, kas ten viduj vyko.
Технічна несправність, людський фактор або що.
Ar buvo techninė klaida, ar piloto klaida, ar kas nors dar.
Трохи почекаймо, розслідування триватиме тиждень.
Tai reikės truputėlį palaukti. Tyrimas gali užtrukti kokias.
Жодних доказів причетності Росії до падіння літака поки що немає. Утім, причини для таких припущень є.
Ми поки що не знаємо, що сталося.
Es gibt sehr viele schlimme Formen hybrider Kriegsführung, wie wir in Deutschland feststellen.
Водночас бачимо багато жахливих форм гібридної війни.
Sie erinnern sich an all die Pakete, die in Flugzeuge geschmuggelt worden sind mit Zündern und ähnliche Operationen, die wir gesehen haben.
І ви точно пам'ятаєте повідомлення про пакети з детонаторами, які намагалися переправити вантажними літаками.
Deshalb muss das auch genau klären.
В контексті цієї події хочу звернути увагу на заяву керівника Федерального відомства з охорони Конституції.
Aufmerksam äh, machen möchte einen die Aussage des Präsidenten ähm, des Bundesamts für Verfassungsschutz äh, bei der Anhörung.
На слуханнях у парламенті він попереджав про ймовірність диверсій проти вантажних літаків компанії D H L.
Про загрозу актів саботажу німецькі спецслужби попереджали ще влітку. Мовляв, європейські транспортні та логістичні компанії є потенційними мішенями для російських диверсантів. Атакувати їх росіяни можуть за допомогою вибухової пошти, відправивши, наприклад, перевізником пакети з саморобним запалювальним пристроєм, який здетонує, коли літак буде в повітрі. Пакунки і справді почали займатися дотепер на землі. Відомо щонайменше про дві пожежі у логістичних центрах компанії D H L. Сталися вони кілька місяців тому у Німеччині та Великій Британії. В обох випадках спалахнули пакунки, відправлені з Литви.
Чому загорілися пакунки, ані компанія, ані влада Німеччини та Великої Британії не пояснювали. Утім, журналісти дізналися, зайнялися пристрої з легкозаймистою сумішшю на основі магнію. Вони були вмонтовані в електромасажери. Із Литви по світу їх під чужим ім'ям відправляв такий собі Олександр Суваров. Слідчі вважають, що чоловіка використали російські спецслужби, можливо, всліпу. Чи пов'язані ці інциденти з авіатрощею у Вільнюсі і що сталося на борту літака, який розбився у литовській столиці? Відповіді на ці питання дасть розшифровка чорних скриньок. Їх зміст аналізуватимуть в Німеччині. Незалежно від того, якими будуть висновки слідства, військові експерти впевнені, Росія не припинить гібридну війну проти Заходу і надалі шукатиме його слабкі місця. Тетяна Логунова, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.